Захист батьківщини, її незалежності та територіальної цілісності – це конституційний обов'язок кожного громадянина України. Тисячі українських чоловіків та дівчат у перші ж дні війни прийшли до військкоматів, стали до лав Збройних сил України і боронять рідний край від російської агресії. Але є й такі, хто ухиляються від призову до армії, натомість дозволяють собі всі радощі життя. Тож чи потрібно вручати українцям повістки в розважальних закладах, магазинах, на вулиці? Про це ми вирішили запитати у жителів Запоріжжя.
Ну, той, хто хотів служити, вже служить, той, хто не хоче служити, з нього користі не буде.
Ну, я считаю, что это неправильно как-то.
Ні, я вважаю, що це неправильно якось. Краще все-таки повістку додому відправляти. І тоді людина сама все прочитає, все пройде і вирішить свої справи.
Раз ты можешь сидеть в кафе.
Якщо ти можеш сидіти в кафе, значить, зможеш захищати тих, хто в тебе вдома – батька, матір, сестру, брата. Я вважаю, це правильне рішення.
Мне кажется, это пугает.
Мені здається, це лякає. Чоловічу половину населення це точно. Ті, хто хотів піти воювати, вони там.
Я думаю, что это как-то должно
Я думаю, що це повинно якось по-іншому відбуватись, але з моїх знайомих нікому не вручали повістки отак, на ходу.
Можливо, повістки надавати за межами дому, але це повинно відбуватися, ну, згідно законодавства.
Я до цього ставлюсь, ну, нормально. Треба захищати свою країну там, де ти живеш.
Мій чоловік зараз в Збройних силах України. Як ви вважаєте? Яка моя буде позиція? Якщо ти тікаєш від того, хто нас буде обороняти?
Ставлюсь негативно, вважаю це неправильним, бо, як на мою думку, ну, на фронт мають йти підготовлені вже, тобто солдати.
Я думаю, що неправильно.
Я думаю, що це неправильно. Повинна по місцю прописки чи по місцю роботи вручатися повістка.
А що з цього приводу думають експерти, юристи, політологи та громадські діячі? Актуальні питання, відкрита дискусія, аргументи за і проти у проєкті «Нові правила». Дивіться в ефірі телеканалу «Алекс» з понеділка по п'ятницю о 18:00.